Мене звати Христина Жуковська, я навчаюсь на третьому курсі на медичному факультеті. Сьогодні я приймаю участь в ярмарці від університету. Ми з моїми колегами приготували різні смаколики, солодощі чи канапочки, якими ми будемо пригощати один одного, а також інших, аби провести з користю час та зібрати кошти.
Всім привіт! Ми група ММ207.
І ми беремо участь у ярмарці вже другий рік поспіль.
Тож не будьте байдужими, допомагайте нашій армії та долучайтесь до ярмарок.
Звати Королюк Валентина, я студентка третього курсу факультету медицини. Сьогодні ми з моїми любими одногрупниками підготували таку гарну, красиву фотозону для вас, для того, щоб кожна фотографія, кожні кошти на ЗСУ, в яких ви завжди сьогодні будете фотографуватися, були зібрані. Донатьте!
Я доцент кафедри фармакології Христина Мочернюк. У нас сьогодні ярмарка. Ми зі студентами третього курсу організували ярмарку. У нас все домашнє, дуже красиво. Ми навіть створили банку для допомоги на ЗСУ. Ну, є і тістечка, і десерти, і піца. Ну, все, хто що бажає.
Максимчук Михайло, студент четвертого курсу. Сьогодні я прийшов на ярмарок, щоб скуштувати смачні страви. Страви у нас є різні, колоритні. Сьогодні ми бачимо смачну піцу, файні галушки з сиром, з картоплею. Бачимо круасани, бачимо солодощі на будь-який смак. Можна корзинки, можна тістечка, еклери, все домашнє, все смачне. Приходьте до нас та куштуйте наші страви. Донатьте на ЗСУ.